У нас є закон, як ми повертаємося, як ми перейменовуємо назви, символи, які є носіями російської імперської політики. В цьому законі дуже чітко і дуже вдало пояснення, що є російською імперською політикою за всі часи, включаючи Радянський Союз, за всі злочини. От тепер уявіть, що в Криму лише за 4 роки, 44 по 48 рік, було схвалено три таких документи, яким було перейменовано 1444 кримськотатарських назв. Із 1444 назв ми узгодили з Українським інститутом національної пам'яті близько 100 назв. Із 1444. Так неможливо виправляти наслідки от таких злочинів проти людяності. І люди мають, знаєте, одного разу, просто і люди, і політики, вони мають просто для себе вирішити, що справедливість не може бути наполовину. Справедливість не може бути твоя і чужа. Що твоя ближче, а чужа не настільки. Не може бути, ну, я ж знаю, хто це говорив, один із провідних людей, які займалися перейменуванням. Він сказав наступне, я його цитую, я просто не хочу називати його прізвище, я йому це в обличчя сказав. А ви, каже, уявляєте собі сучасну карту Криму, якщо повернути 1444 назви? Там же нічого не залишиться. Він сказав таке, я повторюю, українського. Він дурень, бо він не розуміє, що кримськотатарська назва українського Криму – це є українська назва. А він цього не розуміє. Він каже, якщо повернути всі кримськотатарські назви, то там нічого не залишиться українського. От такі дурні, вони найбільш загрозливі для, ну, от, ситуації, коли треба відновлювати суспільство.